Корпусний парк, паркові зони біля стадіону Ворскла, в авіамістечку, мікрорайонах Браїлки та Левада. Саме тут до кінця року мають з'явитися модульні вбиральні. У бюджеті міста вже заклали гроші на п'ять туалетів, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Ми вже виділили кошти, це десять мільйонів гривень, депутати підтримали. Згідно цього концепту у нас визначені місця, хоча там депутати виставили на голосування, але, щоб ми розуміли, ця вбиральня повинна стояти на мережах водовідведення і водопостачання.
А за словами Валерія Пархоменка, вбиральні працюватимуть цілий рік. Вони мають бути із сучасних матеріалів. Проте додає, усі локації, де заплановано встановлення туалетів, поки що орієнтовні.
Це концептом передбачені. А от коли ми вийдемо на вже оголошення тендеру і все остальне, тоді вже буде і місце остаточне визначення. Це сучасні вбиральні для інклюзії, для з доступністю, для людей з обмеженими можливостями, поділені на чоловічу, жіночу там зону, да, і третя – це для людей із обмеженими можливостями.
З онучкою Регіною у центрі міста гуляє полтавка Людмила Миколаївна. Говорить, у місті вбиралень не вистачає.
У всякому місті потрібно, щоб були вбиральні. У нас їх, ну, недостатньо, скажімо так.
Із Краматорська пані Катерина у нашому місті проживає вже рік. Проте помітила, у Полтаві з вуличними туалетами ситуація важка.
Супермаркет ближайший або додому біжимо. Важко з цим. Хотілося б, ми читали, що їх збираються поставити тут. Дуже добре.
За словами Валерія Пархоменка, нині визначають параметри туалетів. Після цього будуть оголошені тендери.